Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Дім уяви. Так називається культурний та освітній хаб у побитому війною селищі Елітне під Харковом, що його відкрили напередодні благодійники з Культурних сил України.
Чи є культура зброєю та чому так важливо в невеликих населених пунктах поблизу кордону, деокупованих або прифронтових селах відкривати культурні простори?
Сьогодні буде історія Анатолія Гребенюка, який ось уже півстоліття як очолює тамтешній будинок культури і їхньої театральної прем'єри, що мала статися навесні двадцять другого, а відбулася лише два роки по тому.
Сьогоднішній наш репортаж із передмістя Харкова, де відкрився світлий, сучасний та обладнаний культурний хаб «Дім уяви». Рушаймо.
Станція Держпром.
Елітне – чимале селище Вільхівської громади під Харковом. До вторгнення тут жило понад тисячу людей. Окупованим населений пункт не був, та побитих будівель тут не менше, ніж у сусідніх селах, бо навесні дві тисячі двадцять другого Елітне стало полем бою. Це називають «сіра зона».
Говорить начальник Вільхівської військової сільської адміністрації Олександр Шмигаль.
Елітне селище було зруйновано, ну, майже вщент, постраждала дуже велика кількість будівель, постраждала інфраструктура, постраждали школи, садик зруйнований, клуб. Але це не було окупованим селом, це була сіра зона, тобто тут були саме безпосередньо, точилися бої. Тому село постраждало дуже. На даний час Трошки ми до ладу разом з людьми, разом з благодійними організаціями відновлюємо, але роботи ще дуже-дуже багато. Ми знаходимося зараз всередині села, в центрі. Все, що ми бачимо, це вже все відновлення. Школа, там далі садик, там далі амбулаторія, контора сільгосппідприємства Д П Д Г «Елітне», їдальня їх, клуб за нами стоїть. Все це було щось зруйноване, щось пошкоджене, дуже сильно.
Побитий і тутешній будинок культури, заклад ось уже п'ятдесят років як очолює Анатолій Гребенюк.
Ну, це був цей вхід, двері були всі пошкоджені, розбиті, вибиті, покорежені. В общем, нічого тут не було. Потім вже громада зробила нам двері, зробила нам вікна. Вікна були побиті всі, майже всі, майже всі по кімнатах і глядацькі зали, глядацькі зали, майже всі були поміняні всі. Зараз все більш-менш так достойно, хорошо, зараз зроблено все.
Пан Анатолій веде нас на сцену. На дверях перед нею і досі розклад виступів на новий дві тисячі двадцять другий рік. Навесні два роки тому на цій сцені мали давати прем'єру.
Ой, як холодно.
Да, тут же у нас не отапливается сейчас это сам, потому что отапливается несколько кім- кімнатики пока. Ну, ми планували за двома зайцями. За двома зайцями ми її колись робили і хотіли вже другу, років двадцять тому назад ми її робили, і вже з другим составом хотіли обновити вже в другому ракурсі і так далі. Планували її зробити якраз в березні, десь початку числа п'ятнадцятого березня ми планували вже зробити прем'єру. Накануні День театру, День театру, двадцять сьомого березня ми планували її зробити прем'єру. Ну, так вийшло, що це сам, що ми не зробили. Планували зиму зробити якраз перед восьмим березня. У нас планували концерт до восьмого березня і масове гуляння проводи зими. Ми кожен рік це плануємо, у нас, як кажуть, це традиція. Завжди люди йдуть з задоволенням, ми готуємо хорошу програму, приглашаємо гостей хороших. І дуже-дуже ми пострадали, тому що буквально сама лучша апаратура була похищена. Те, що, як кажуть, не потрібно трошки, то зостався, а те, що саме краще було, мікрофони, усилителі, колонки і переходники, ну, в общем, і гітари.
Так це свої чи це росіяни покрали, чи ви не знаєте?
Ну, не буду, як кажуть, не знаю, чесно. Оці були вікна теж побиті в глядацькій залі. Ну, а і криша, частково криша повреждена.
Станція Держпром.
Силі культуру, культурі силу. Такий напис тепер біля входу в будинок культури. Тут висить новенький стенд з розкладом подій і майстер-класів. Згори великі літери «Дім уяви». Так називається хаб, який відкрили в селищі Культурні сили України. Засновник – військовослужбовець підрозділу «Культурний десант» Коля Сєрга.
Уява – це один з найважливіших інтерфейсів, які є в розпорядженні людини, тому що все починається з уяви, все починається з уяви. Будь-яка ідея, мікрофон, червоний колір, букви, назви, окуляри, камера. Все це колись було в чиїсь уяві. І хтось подумав, що опа, могла би бути така штука, а її не вистачає. І почав шукати, як це можна втілити. Почав шукати сили, засоби, знайшов, знайшов, зробив перші конфігурації, другі, треті, потім модифікації і так далі. Дім уяви задуманий саме як такий хаб, в якому ви можете прийти і отримати різні види роботи зі своєю уявою, як легкі, які працюють, там, скажімо так, на діапазон, створюючи, тож це різні творчі майстер-класи, це те, що пов'язано безпосередньо з, зі створенням, так і те, що пов'язано з концентрацією всередині того, що ви вже натворили, це, це і медитативні різні речі, практики, це і сарабани, і різні цікаві інструменти роботи з пам'яттю, там, мнемонічні техніки. Так що тому тут, тут пропрацьовується і діапазон вашої уяви, і е, якість вашої роботи з цим діапазоном, концентрація.
Для таких населених пунктів, як цей, або сіра зона, або деокуповані, наскільки важлива е, поява таких хабів?
Дуже важливо, тому що, те, як ми розуміємо сіру зону, те, як ми розуміємо деокуповані, зруйновані, прифронтові міста, скажімо так, те, що тебе оточує там, коли ти дитина. Тому що в першу чергу ми працюємо з дітьми, дітьми, у дітей дуже гнучка психіка е, і здатна до змін. І в залежності від того, як зараз е, вона адаптується, як зараз вона е, буде працювати з тими викликами, які дає життя, залежить те, яким буде майбутнє нашої країни. Велика кількість дітей знаходиться в деокупованих і прифронтових територіях. І тому уява дає можливість десь на якийсь час сховатися від реальності, яка оточує, дуже неприємної реальності, і знайти нові якості там, скажімо так, доукомплектуватися і вийти вже в цю реальність, спроможним їй протистояти.
У день відкриття у хабі купа майстер-класів для дітей та дорослих. Благодійники привезли в селище іграшки, книжки, навчальні матеріали. Біля входу помічаємо старших жінок. Кажуть, побачили, що люди юрбляться, стало цікаво. Вікторія тримає малесенького песика на руках і згадує, що довелося пережити навесні двадцять другого.
Ну, води то, понятно, нема, світла нема, газу нема. А як не спати, в підвалах сидіти? Це дуже страшно. Ну, ви садик наш бачили? Ну, тут садик, ну, буквально в это, от там сиділи люди в підвалі, багато людей було. І з дітьми, і туди були прильоти, і люди вискакували.
Ви на який день виїхали?
А, на двадцять сьомий десь. Ми в кінці марта виїхали. Місяць були тут, під обстрілами. Ну, так, страшно. Ну, даже вспоминати страшно.
Поряд стоїть пані Галина. Всі її діти та онуки виїхали за кордон. Каже, мріє, аби до її селища знову повернулося життя. Розкажіть, будь ласка, чи ви виїжджали?
Да, в Богодухів тікала.
На який день ви тікали?
двадцять четвертого, да, наверное, неді... Як почали, як садик у нас гахнули, так і я і виїхала. Неділь, наверное, через дві-три отак. Да, крепко було. Плита як затряслася, аж пиляка вся було пилі, пилі повно.
А повернулися ви давно?
Да, вже пора. Та я так сюди й туди їздю.
А сьогодні прийшли на відкриття клубу?
Да я дивлюся, вон дом проти того, доглянула, щось тут. Треба піти подивитися.
Станція Держпром.
Письменник, поет та волонтер Сергій Жадан привіз на відкриття хабу книжки, свої підписані, а також ще кілька ящиків літератури, яку надали видавництва.
Я пам'ятаю, востаннє тут був у перші місяці війни великої, коли почалося звільнення, і тут от на трасі був наш блокпост, я пам'ятаю, ми потрапили, і над Елітним літав літак. І ніхто не розумів, чий це літак, його не було видно, і було так доволі <laughs> некомфортно. І приємно, що зараз тут мирна ситуація, приємно, що тут відкриваються такі заклади. Мені здається, це дуже правильний, дуже хороший якийсь знак того, що українці здатні відживати, відновлювати свій простір, культурний, зокрема, за будь-яких обставин.
Ми з вами говорили в Нью-Йорку ще до початку вторгнення, коли Віка Амеліна проводила, ви там mm-hmm.
Mm.
дуже багато говорили про вплив культури, що Збройні сили боронять нас на фронті, а культура – це те, чим ми можемо воювати далі. Чи зараз, два роки по тому, по початку вторгнення, змінилася ваша думка, чи якось ви трансформували це?
Та за великим рахунком ні, не змінилась, мені здається, культура, вона е, не так, як зброя, як скоріше, як певні ліки. Вона допомагає нам якось перезібратися, триматися якоїсь рівноваги. І плюс культура сьогодні дуже важливий аргумент нашої адвокації в світі, дуже важливий аргумент дипломатії України поза межами самої країни. Мені здається, те, що сьогодні Українська культура представляє країну і в Європі, і за океаном. Важлива і помічна річ. З цим не можна легковажити, це не можна недооцінювати.
У мешканців Елітного була рідкісна можливість побачити Жадана таким, яким його бачать рідко. Сергій читав дитячі вірші, ті, що колись писав для доньки Марії, і не видавав.
Отже, я вам зараз прочитаю вірш про кота. Він так і називається «Що робити з котом?». Що робити з котом? Ловімо кота гуртом, хапаймо його за хвоста, тягнімо його з-під моста, заходьмо поміж подушок.
У день відкриття хабу в Елітному нарешті відбулася прем'єра. Директор будинку культури з дітьми поставили казку про Котигорошка, який робить, здавалося би, неможливе. Перемагає велетня змія, що пожирав місцевих мешканців.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів станції.